У Новгородківському районі мають підвищити зарплату в сільськогосподарській галузі. Це одне із завдань, які отримав керівник території Андрій Кочерга від очільника області. Співбесіда з головою Новгородківської РДА – остання із запланованих зустрічей Сергія Кузьменка з очільниками районів. Тепер керівники мають виконати отримані доручення. Серед першочергових – безпекові питання, адміністративна реформа та турбота про атовців і їх родини. Приділити увагу мають і надходженням до бюджету та підвищити зарплати.
Хочу вам сказати, що нас не влаштовує рівень заробітної плати на рівні там 2200 чи 2600 гривень, яка сьогодні є, в залежності від того, який район. Ми, фахівці, які проводили розрахунки, говорять про те, що сьогодні мінімальна заробітна плата в сільському господарстві має бути до 4 тисяч гривень.
На сьогоднішній день дане питання розглядається і пропрацьовується, але ж таки із-за специфіки безпосередньо району, так як він є в основній масі це сільськохозяйственним районом, то подальше збільшення заробітної плати ймовірне при початку осінньо-польових робіт, тобто при жнивах. Тобто тоді можна буде розмовляти.